Скажіть чесно, коли вам хтось дзвонить, перша реакція «о ні, тільки не це»? У багатьох, я думаю, навіть сформувався уже такий цілий ритуал – подивитися на номер, перевірити його в Google і подумати, чи є сили говорити, а потім або відповісти, або прикинутись дуже зайнятим і попросити написати повідомлення. А тепер пригадайте двохтисячні. Ми дзвонили друзям по стаціонарному телефону по десять разів на день. Бігли взагалі першими брати слухавку, а інколи дзвонили випадковим людям з такої великої телефонної книги, щоб е, спитати, у вас гаряча вода є? Є. Тоді мийте ноги і лягайте спати. То що сталося? Як ми з дітей, які мріяли про власний дзвінок, перетворилися на дорослих, у яких телефон стоїть на беззвучному режимі, а будь-який дзвінок взагалі викликає мікрострес? Я Аня, професійна журналістка, і сьогодні ми розберемося, чому покоління, яке ніколи не боялося телефонів, почало уникати дзвінків навіть від знайомих людей. Що змінилося у нашій культурі, технологіях та мозку, і чому саме міленіали відчувають це найбільш гостро? Поїхали! Якщо ви міленіал, то ось вам флешбек. Пам'ятаєте, ми росли в епоху, коли стаціонарний телефон стояв у коридорі як такий священний об'єкт. Шнур вічно був закручений у спіралі, мама ще кричала з кухні: не говори довго, бо я чекаю на дзвінок з роботи. Дзвінки тоді були не стресом, а пригодою. Ми дійсно їх чекали, бігли першими брати трубку, це був такий взагалі показ дорослості, або ще веселіше розігрували незнайомих людей з телефонної книги. І це був взагалі такий мікс дурощів і того особливого відчуття, що світ величезний, але він доступний всього одним набором номера. Потім з'явилися перші мобільні телефони. Ми обирали рінгтони для кожного окремо, для мами, для найкращої подруги, для друга. Це взагалі був такий як ритуал. Скачували їх за величезні гроші або передавали на перервах через ікпорт. А тепер, власне, іронія долі, мій власний смартфон уже, напевно, років десять взагалі стоїть на беззвучному режимі. І я, насправді, не, не одна така. Тому питання, чому ж те, що колись було радістю, сьогодні стало тим, від чого ми інстинктивно тікаємо. І питання наступне, що ж пішло не так? Насправді є дуже конкретні причини, підтверджені наукою. По-перше, несподіваність. Дослідження Укла і нейробіологині Наомі Айзенберг показують, що мозок реагує на раптові соціальні сигнали, так само, як на потенційну загрозу. Активується мигдалоподібне тіло, яке відповідає за стрес. Тобто, коли раптом дзвонить телефон, мозок не встигає проаналізувати, хто це. Він спочатку дає імпульс, увага, тривога, вторгнення, і перша реакція взагалі не радість, а напруга. По-друге, інформаційне перевантаження. Дані University of California San Diego показують, що якщо у двохтисячних е, роках ми споживали приблизно двісті п'ятдесят мегабайтів інформації за день, ну, в принципі, більше й не було, то сьогодні понад тридцять чотири гігабайти. У сто разів більше. сто разів. І коли мозок працює, в принципі, вже на межі, будь-який додатковий стимул, навіть звичайний дзвінок, він сприймається як ще одне завдання. Тому природньо, що наша реакція «О, клас, дзвінок, я буду зараз говорити», виникає інша реакція «Будь ласка, тільки не зараз». По-третє, дзвінок вимагає миттєвої соціальної готовності. Pew Research Center доводить, молодші покоління віддають перевагу тексту, бо текст дає контроль, час подумати, сформулювати, відповісти. А от дзвінок, він навпаки, ти у дзвінку мусиш включитися прямо тут і зараз, ловити там якісь інтонації, підтримувати small talk, не знаю, імпровізувати. Це взагалі такі емоційні витрати, які ми не завжди хочемо брати на себе. І останнє. Міленіали – це покоління хронічного стресу. Це, до речі, не психологія, а соціологія. Дослідження Deloitte показують, що міленіали – одне з найбільш тривожних поколінь. Бо на наше життя припало абсолютно все, я думаю, крім вторгнення інопланетян, але і це також може бути. І фінансові кризи, і зміна влади, війна, і пандемія. І на фоні всіх цих подій дзвінок точно не сприймається як класна подія, а як іще один сигнал того, що знову <laughs> треба щось зараз вирішувати. І коли це все складається разом, ця біологія, інформаційний шум, культура спілкування, досвід покоління, стає, в принципі, <laughs> зрозуміло, чому наші телефони взагалі зараз на беззвучному. Але багато хтось дуже спрощує це е, поняття і шукає таке просте пояснення, кажуть, що там міленіали просто бояться дзвінків, або у цього покоління соціальна тривожність. Але якщо подивитися уважніше, то це Не зовсім так, бо більшість міленіалів не бояться говорити з людьми. Ми спокійно можемо виступати на зустрічах, проводимо інтерв'ю з незнайомими людьми, спілкуємося з незнайомцями на вулиці, якщо потрібно, можемо полаятись із сусідами, можемо записувати сторіс або відео на YouTube. Тобто проблема починається не з самого контакту, а проблема з форматом, з самим цим дзвінком. Бо соціальна тривожність – це щось таке більше про страх оцінки, осуду, помилки. А от дзвінки, вони викликають інше відчуття. Вони викликають відчуття втрати контролю над моментом. Адже ми зазвичай не обираємо час, коли нам подзвонять, не, не знаємо контексту, не можемо підготуватися, а дзвінок вимагає такої миттєвої присутності, вириває нас із того стану, в якому ми були, і вимагає присутності і емоційної, і когнітивної, і соціальної. Тому, якщо спрощено говорити, то я б не сказала, що міленіали уникають спілкування, вони уникають несподіваності ще одне. Тобто не людей, а цього такого раптового вторгнення. Звісно, у тексті ми можемо керувати ситуацією більше, ми можемо подумати, змінити формулювання, ми можемо подивитися на повідомлення і повернутися до нього пізніше. У дзвінку так, на жаль, не працює. І саме і це робить дзвінок важчим, ніж будь-який публічний навіть виступ. І ще одна важлива деталь тут – це коли плутають втому і страх. Коли наш ресурс на нулі, мозок шукає спосіб не витрачати іще додатково енергію. А дзвінок, він стає таким символом іще одного включення, ще однієї ролі, ще однієї розмови, на яку потрібно зібратися і налаштуватися. Тобто це не тривожність, це таке як е, самозбереження, можливо. Е, міленіали взагалі, я б не сказала, що міленіали там стали асоціальними. Просто в середовищі емоційної втоми, в якому ми всі живемо, ще один дзвінок явно не сприймається як радість, а створює просто додаткове напруження, яке нікому не потрібне. Тому якщо ви відчуваєте напругу від дзвінка, а не від людей, то з вами абсолютно точно все нормально. Але якщо говорити ще глибше, то і самі технології взагалі переписали наше ставлення до дзвінків. Іноді взагалі навіть набагато сильніше, ніж ми самі можемо усвідомити.
У дев'яностих роках, на початку двохтисячних, дзвінок та, в принципі, стаціонарний телефон був єдиним способом зв'язку. Але, ну, можна було ще листи писати, так? Але далі з появою інтернету в кожному домі, з появою мобільних телефонів усе почало змінюватися і з'явилися там, наприклад, перші якісь дорогущі ес ем ес за п'ятдесят копійок чи більше, перші якісь форуми, чати, ВКонтакті, переписка, пости на стіні, статуси, все сложно. І ми поступово стали тим поколінням, яке звикло виражати думки текстом, а вже потім взагалі голосом. Психологи, до речі, називають це контрольованою соціальною взаємодією. І саме вона і переважає в психології міленіалів. Далі, у дві тисячі десятих роках смартфон зробив взагалі там наступний крок, і він перестав бути іграшкою і став таким робочим інструментом. Вперше взагалі в історії людства, я думаю, що телефон почав приносити не радість, а якісь завдання. З'явилися робочі чати, термінові якісь дзвінки з роботи, пуш-сповіщення, не знаю, дедлайни. І мозок взагалі перестав сприймати телефон як джерело хороших новин. З цього моменту, з дві тисячі десятих років, телефон став, взагалі кожен звук телефону став сигналом, що знову треба щось робити. А у дві тисячі двадцятих роках взагалі усе змінилося остаточно, бо ми вперше стали тим поколінням, яке майже не має моментів повної, скажімо так, недоступності. Після пандемії телефон став не просто засобом спілкування, а такий наш, ну, все наше життя, я б сказала, там. Робота, новини, повідомлення, медіа, сім'я, соціальні мережі – усе в одному місці двадцять чотири на сім. І взагалі соціальні дослідження показують, що коли людина живе в режимі постійних повідомлень, то мозок е, утримує оцей стан notificational vigilance, тобто напівнапруги, очікування цього якогось контакту. І, звісно, із, і, виходячи з цього, писати простіше, бо ми самі можемо вибрати момент, коли є енергія, коли ми хочемо це зробити. А голосовий дзвінок, він дуже важкий, бо він вимагає уваги і емоцій прямо зараз, навіть якщо в цей час нуль ресурсу і немає абсолютно ніяких сил. Тому ми не просто уникаємо дзвінків, ми уникаємо включення в контакт у якийсь непідходящий момент. А таких непідходящих <laughs> моментів у сучасному житті, я думаю, це дев'яносто відсотків часу. Тому ми і створили ось це поняття такої соціальної батарейки. Е, Це не те, що там вигадане, це те, що ми відчуваємо. Це те відчуття, коли ти можеш, наприклад, на- надсилати меми друзям, але якщо телефон задзвонить, то ти автоматично скидаєш дзвінок або робиш вигляд, що ти не почув. І ще є одна річ, про яку мало хто говорить, що ми, міленіали, навчилися взагалі бути близькими, скажімо так, без голосу. У нас є і стікери, і реакції, і, не знаю, там якісь меми, фото кота. Це теж комунікація, але вона нас не виснажує. Тому ми не уникаємо людей, ми не уникаємо комунікації, ми уникаємо тієї негайності, яку нам нав'язує дзвінок у той момент, коли нам некомфортно або коли сил абсолютно немає. Бо дзвінок – це багато хто описує як вторгнення у таку єдину нашу паузу, якої в сучасному світі, в принципі, катастрофічно мало. І взагалі, навіщо дзвонити, якщо можна просто написати повідомлення? Це, до речі, пояснює, працює і в іншому напрямку, коли потрібно не взяти слухавку, а самому подзвонити. І якби можна було, я думаю, більшість із нас обрали б написати повідомлення скрізь взагалі. І навіть реєструватися там в якоїсь клініки, не знаю, краще через інтернет, чим по телефону. Бо дзвінок – це не просто контакт, це такий як міні-виступ. Потрібно одразу знати, що сказати, як почати розмову, як її вести, як її завершити. І багатьом людям взагалі потрібен час перед дзвінком, щоб зібратися з думками. Хтось пропрацьовує в голові діалоги, хтось реально записує там короткий план на таку якусь шпаргалку на папері. Не тому, що ми боїмося говорити, а тому, що нам хочеться, щоб нас зрозуміли, щоб ми не наговорили зайвого і взагалі, ну, таке відчуття, щоб не втратити контроль над цією розмовою. Звісно, у тексті це набагато простіше, можна переписати, стерти, уточнити і потім написати. А дзвінок, він не залишає цього простору для редагування, все відбувається, скажімо так, в прямому ефірі. Тобто для багатьох міленіалів дзвінок – це не просто хвилинка, це повноцінна ментальна дія, яка потребує додаткового ресурсу. І ось тут, до речі, також видно найбільший культурний розрив між поколіннями. Наприклад, старші покоління, наші батьки, вони жили у світі, де дзвінок, в принципі, був єдиним нормальним способом зв'язку. І якщо ти там не передзвонив, то автоматично це означало, що щось трапилось, що е, потрібно почути голос, щоб переконатися, що з людиною все нормально.
Але от міленіали навпаки створили такий новий етикет – не дзвонити без попередження. І я думаю, що це не тому, що ми такі там особисті кордони і грубі, а тому що у нас текст став такою базовою мовою. Ми спочатку пишемо, <laughs> погоджуємо час, перевіряємо, чи людині зручно зараз говорити, а телефонна розмова – це такий фінальний етап, який потрібно запланувати, захотіти, і тільки тоді це може відбутися. Тобто, в принципі, у нас інша реальність, у нас є месенджери, купа якихось повідомлень і робота на телефоні, і розмови – це вже не просто дзвінок, щоб перевірити, чи все у тебе добре, а взагалі якась подія, яку потрібно хотіти і мати сили на неї, щоб, щоб вона відбулася. Але хочеться сказати, що не всі міленіали однакові, не всі однаково уникають дзвінків і не всі від них виснажуються. Є дійсно люди, яким простіше поговорити голосом, ніж писати. Є ті, хто не любить довгі переписки, їм краще зателефонувати і за п'ять хвилин дзвінка вирішити все. І це теж абсолютно нормально. Багато що взагалі залежить від типу особистості. Для екстравертів дзвінок взагалі як полегшення, бо це швидкий спосіб вирішити всі запитання і не витрачати час на тексти. Для інтровертів, я думаю, навпаки, дзвінок вимагає більше енергії, ніж письмове спілкування. І, ну, в принципі, жоден із способів, чи писати повідомлення, чи дзвонити, він не є правильнішим за інший. Велику також роль відіграє взагалі професія людини. Люди, які щодня працюють з голосом, по собі знаю, там журналісти, не знаю, консультанти, лікарі, вчителі, вони часто, в принципі, не мають ресурсу на ще один дзвінок після роботи. А от ті люди, які більшу частину дня працюють із цифрами або з комп'ютером, можуть навпаки легше включатися в голосову розмову. Тобто справа взагалі не в поколінні, як в такому, а в тому, скільки комунікацій вже було зроблено за день. Є і контекст життя. Людина з маленькою дитиною, з двома роботи або в стані постійного стресу точно реагує на дзвінки інакше, ніж та, у кого зараз спокійніший період. Тому одна й та сама людина навіть в різні роки життя, в різні моменти життя може по-різному ставитися до телефонних розмов. І нарешті Як не крути, є особисті кордони. Для когось дзвінок – це прояв близькості, а для когось це вторгнення в особистий простір. Я думаю, що сучасна культура, вона тільки починає вчитися це враховувати, і ми, в принципі, рухаємося поступово від логіки «так прийнято робити» до логіки, щоб було всім комфортно і зручно. І, звісно, це не про відмову від спілкування, а про таку адаптацію спілкування до різних типів людей. Тому, не знаю, питання, чи це тимчасово, чи так і залиш... залишиться, чи повернуться взагалі дзвінки, чи ми вже звикли жити інакше. Я думаю, що, звісно, дзвінки нікуди не зникнуть, але вони точно не будуть уже тим звичайним способом спілкування. Ми вже і зараз телефонуємо тільки коли справді це потрібно, там щось пояснити, домовитися, якісь ділові якісь розмови, вирішити складну ситуацію, або коли просто хочеться бути ближче з людиною. У всіх інших випадках легше і простіше написати, зареєструватися щось там простіше через інтернет, замовити також щось краще написати в переписці. І я думаю, що в цьому точно немає нічого поганого. Якщо це економить нам нерви, не створює додатковий стрес, то чому би ні? Технології все зробили для того, щоб це було можливим. А тепер запитання до вас. Коли вам телефонують, ви взагалі радієте чи автоматично готуєтесь до напруги? Взагалі, як ви надаєте перевагу телефонним дзвінкам чи голосовим повідомленням, чи взагалі звичайним повідомленням? Діліться своєю думкою в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші історії. І, звісно, якщо відео було цікавим, ставте йому вподобайку, підписуйтесь на цей канал і побачимося з вами в наступних випусках.